Якби у нас не залишилося жодних історичних джерел, окрім тих мап, тобто тих географічних карт, на яких до XVIII століття картографи-сучасники зображували Східну Європу, то навіть у цьому випадку ми б помітили, що Московія в інших народів не називалася Руссю, а завжди називалася Московією, а Русі на цих мапах позначено дві: Біла Русь, тобто північна, і Русь червона, тобто південна, і природна річ, Білою Руссю називалася сучасна Білорусь, а Руссю червоною – сучасна Україна. Північ позначалася білим кольором відповідно до снігу, а червоним – південь, за асоціацією із вогнем та сонцем. І Білорусь так називалася саме тому, що не було Русі більш північної за неї. А позаяк Росія знаходиться на північ від Білорусі, то випливає висновок, що вона ніколи не була Руссю, попри те, що вихідці з Русі, які були колонізаторами Московії, вважали себе приналежними до Русі. На географічних мапах початку XVIII століття та середини XVIII століття, а це мапи, накреслені німцями Йоганном Баптистом Гофманом та Тобіасом Йоганном Майєром, територія України позначена двома назвами паралельно – Україна і Червона Русь, в оригіналі Ред Руссія або Руссія Рубра. А це свідчить про паралельне вживання цих двох назв стосовно України у XVIII столітті, принаймні до середини XVIII століття. Але позаяк на початку XVIII століття Петро І переніс столицю із Москви до Санкт-Петербургу і з метою пониження статусу Москви в 1721 році оголосив Московію Всеросійською імперією, а згодом його наступники неофіційно запровадили стосовно Московії назву Велика Русь чи Великоросія, а українську частину Російської імперії почали називати Малоросією, то природна річ, що назва Україна поступово утвердилася як основна. Проте на тих українських землях, які не потрапили до складу Російської імперії, назва Русь збереглася за нашою батьківщиною набагато довше. Наприклад, у поезії Юрія Федьковича Україна названа Червоною Руссю, а в Івана Франка просто Руссю. Так само збереглася подекуди на Заході історична самоназва українців русини або руснаки.
У добу московського поневолення назва Малоросія, вигадана москалями, та етнічна назва малороси, вигадана тими ж москалями, повинні були нав'язати українцям комплекс національної меншвартісності. І тому українці-патріоти не визнавали цього етноніму та назви Малоросія, надаючи перевагу самоназві українці та назві батьківщини Україна. Ось таким чином сучасна назва нашої батьківщини витіснила попередньої назви Русь та Червона Русь із причини скрутного геополітичного становища, у яке потрапила більшість українського народу. Але наразі нас цікавлять насамперед не ці прості речі, а те, як виникла назва Україна і чому вона стала для українців цілком прийнятною. Посеред наукового загалу вважається, що така назва Україна існувала ще в добу середньовіччя, як паралельна до назви Русь. Як аргумент наводяться два уривки з київського літопису за Іпатіївським списком, де під 1187 роком смерть Переяславського князя Володимира Глібовича описана такими словами: «О ньом же о Україна много постона». А під 1189 роком написано, що князь Ростислав Берладник єха із Смоленська в Борзі и приехавшу ему ко Украине Галичкой, и взя два города Галичкии, и оттоле поїде ко Галичу. Але в обох цих випадках слово «Україна» вжито не як географічна назва, але у значенні певний регіон. У першому випадку йдеться про регіон Переяславського князівства, а в другому – про регіон Галицького князівства. Порівняймо із Пересопницьким Євангелієм, написаним у XVI столітті, де вираз «юдейський край» перекладений як «О України іудейськія». Вживається у давньоруських літописах і назва «україняни», але знову ж таки вона не географічна, а загальна, те ж саме, що й краяни або земляки. Слід звернути увагу на те, що в 15 столітті слово «Україна» чи «Вкраїна», чи якесь подібне до цього взагалі не трапляється на географічних мапах. На одній з них, яка датується 1420 роком, територія України позначена назвою Сарматія, що, звичайно ж, є анахронізмом, але саме таким анахронізмом, появі якого сприяла творчість польських істориків.
Така ж сама назва Сарматія на деяких західноєвропейських мапах XVI століття все ще зберігається за Україною. А разом з тим на інших мапах XVI століття від його початку трапляється грецька назва України як Русія, тобто Русь. Якщо ж ми поглянемо на мапи XVII століття, то побачимо, що словом Україна на багатьох із них позначена невелика область, яка охоплює територію колишнього Переяславського князівства або ж деякі інші невеличкі регіони України. Наприклад, на італійській мапі за 1641 рік назвою Україна позначено область між Подолією і Волинією, тобто Волинню. Причому відповідна традиція почасти зберігалася і в столітті XVIII. Проте трапляються й ті мапи, значно більш ранні, на яких словом Україна позначена територія, що охоплює правобережжя та лівобережжя Дніпра. Але тут є одна проблема. Це не зовсім слово Україна, це слово Укранія. Заглянемо в брошуру, видану у Відні в 1921 році професором Сергієм Шелухіним під назвою «Назва України з картами». Цитую: «У Національній бібліотеці в Парижі в паперах французького купця Мотіеля є географічна карта басейну Чорного моря, зроблена невідомим автором. Мотіель їздив з Франції суходолом в Туреччину через Україну. Виїхав він в 1580 році, а повернувся у 1582. Ясно, що картою, якою він користувався в тій подорожі, було зроблено раніше за 1580 рік. На карті Мотіеля територія по обидва боки Дніпра, правобережжя та лівобережжя, має напис «Укранія». На тій території показані міста Овруч, Житомир, Київ, Кременець-Подільський, Полтава, Чигирин. Кінець цитати. Як бачимо, тут йдеться про географічну мапу, яка була створеною задовго до 1580 року, очевидно, близько середини 16 століття. І на цій мапі словом «Укранія» позначено територію України, а не якогось її регіону. Така ж сама назва Укранія фігурує на глобусі Віченцо Марія Корнеллі, виготовленому між 1660 і 1670 роками. За словами Шелухіна, відповідна територія України на цьому глобусі включає в себе Волинь і Подолію.
Якщо ми поглянемо на обкладинки прижиттєвих французьких видань книги «Опис України» Гійома Левасера Боплана, то побачимо, що тут Україна названа словом «Укранія». При цьому італійські картографи за винятком Корнелі синхронно до згаданих випадків використовують назву Україна чи Вкраїна, адже у відповідну добу літери латинської абетки В і У були взаємозамінними. Сучасні науковці цю різницю пояснюють так. Мовляв, латинська назва України звучить як Укранія, французька як Укранія, а італійська майже так само, як і наша – Україна. Але тоді виникає таке питання. Звідки з'явилася латинська назва Укранія? Адже її не було у класичній латині, не було і в латині середньовічній. І чому саме така назва України є найбільш ранньою у картографії, як власне назва нашої батьківщини? Крім того, у німецькій картографії ця назва збереглася за частиною України принаймні до 1730 року. Її ми бачимо на мапі Зоутера, де словом Укранія позначено один із чотирьох регіонів України, поряд із Волинню, Поділлям та Сіверщиною. Нагадаю, що французька назва України, якою вона була у 17 столітті, не така, як у наш час, а звучала вона як Укранія. І, на мою думку, це було видозміненим запозиченням із німецької мови, тогочасної німецької мови, де ця назва в відповідну добу звучала як Укранія, а у наш час так само, як і в сучасній французькій. Адже назви Укранія дотримувалися переважно німецькі картографи, очевидно, й мапу Мотіеля також створив один із них. А стосовно глобуса Корнеллі, то, очевидно, він, зокрема, користувався і німецькими мапами. Звідки ж у німців взялася ця назва Укранія? У землях Бранденбург та Мекленбург-Померанії, які свого часу належали слов'янським племенам лютичів і в добу середньовіччя були завойовані німцями, на берегах річки Укра, де зараз знаходиться регіон Укермарк, мешкало одне з племен Союзу лютичів, яке в німців називалося укранами, а їхня самоназва невідома. Це плем'я мешкало на цій території принаймні ще з 7 століття. А перша літописна згадка в німецьких хроніках про плем'я Украні датується 934 роком. Їхня столиця Прибіслав у наш час має назву Пенцлау.
Звідки прибуло це плем'я у відповідний регіон, сучасна наука не знає. Але, очевидно, усі племена, які входили до союзу лютичів, прибули на захід саме з України, і саме тому у XVI столітті німці ототожнювали Україну із укранами. Це було б лише моїм припущенням, яке потребує додаткових доказів, проте я спробую вже зараз надати такі докази. Назви племен Союзу лютичів, зокрема й назви Украни, це німецькі назви, і єдиний виняток становить назва Лютичі. Суфікс «ич» патронімічний. Назва Лютич відповідно походить від власного ймення Лют, і таке ймення зафіксоване в літописах. Його носив воєвода Лют, убитий древлянським князем Олегом на полюванні. Тому існує високий рівень ймовірності, що лютичі є галузкою давньоруського племені улутичів, про які згадують давньоруські літописи. У Дрогобицькому районі на Львівщині протікає мала річка Лютичина, а в Закарпатській області протікає річка Люта, притока річки Уж. А позаяк гідронімічний пласт є найбільш давнім зі всіх топонімів, і практично майже всі гідроніми збереглися у нас від часів середньовіччя, то випливає висновок, що мали рацію ті німці XVI століття, які вважали, що всі лютичі прийшли на береги річки Одеру та річки Укри із України. Але тут потрібно не забувати, що назва Украни – це вигаданий середньовічними німцями етнонім, а вигадали вони його, очевидно, тому що украни називали одні інших українянами, тобто краянами, земляками. Таким ось чином і з'явилася німецька назва нашої батьківщини Укранія, а вслід за нею й французька Укранія. А позаяк в Україні у відповідну добу слово «Україна» вживалося у значенні «батьківщина» або «рідна країна», то ці назви Укранія та Укранія сприймалися як її варіанти, що в загальній сукупності сприяло перейменуванню назви Червона Русь на Україна.